Привіт! Сьогодні покажу розпаковку планшета LENOVO Tab P дванадцять. Це новий пристрій для навчання, який я обрала через його круті характеристики та функціональність. Давайте поглянемо на сам планшет. Як я вже казала, це модель LENOVO Tab P дванадцять з великим дванадцять кома шість дюймовим дисплеєм, що ідеально підходить для роботи з графікою, перегляду відео та навіть для деяких ігор. В ньому є потужний процесор, вісім гігабайт оперативної пам'яті та до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів внутрішньої пам'яті, що робить його досить продуктивним для навчання та роботи. Також придбала захисне скло та чохол для планшету, далі побачите на них огляд. Планшет підтримує стилус. В принципі, ручка вже йде в наборі, яка дозволяє зручно малювати та писати на екрані. Це невідмінна річ для тих, хто планує використовувати планшет для навчання та творчих завдань. Він так кріпиться на корпусі, має змінний картридж. Ну і, звичайно, в комплекті йде зарядний пристрій, він дуже потужний та достатній для того, щоб швидко зарядити планшет. Ну що, включаємо планшет. Ось так виглядає екран планшету після включення. Я одразу налаштовую мову, ввожу свою особисту інформацію і, в принципі, його легко можна під'єднати з телефоном. Вся інформація швиденько перейшла мені, моя електронна пошта, аккаунти Ютубу, Телеграму, Ватсапу і все інше. Далі я покажу вам чохол з клавіатурою, який я купила окремо на Amazon. Це не оригінальний чохол, але він підійшов нормально на перший час. З клавіатурою планшет перетворюється на повноцінний інструмент для роботи, так як його можна використовувати як комп'ютер. А, мушу сказати, що клавіатура не є дуже зручною в роботі. Часто вона працює не зовсім коректно, але на перший час підходить чудово. А із приколів, те, що вона світиться, і вночі можна друкувати, і все видно. Боже, це так зручно. А ще можна змінювати кольори. Окей, давайте спробуємо з вами. Чик. Можна зробити блакитні. Можна... Ола, як включити? Ой, я щось нажала, і тепер вони будуть змінюватися так. Ну, давайте так подивимося. Дивіться, знайшла таку програму, яка йде з планшетом, називається «Небо», на якому можна робити такі конспекти. Е, сюди вставляєш, перетягуєш документ з Google диску, і всі мої записи сюди перетягнулися автоматично. Тепер я ручечкою просто йду, помічаю ось таким чином, дивіться, як в зошиті справжньому. І плюс, дуже зручно, якщо, наприклад, якихось слів не знаю, можна зробити подвійний екран і знайти значення якихось слів в інтернеті. Дуже зручно працює.
Хоп. З'єднаємо екран і буде таким чином виглядати наш конспект. Потім я перед контрольною швидко відкрила, прочитала жовті слова і оновила свою пам'ять. Ось так виглядає мій планшет. У мене розблокування за лицем, інтерфейс. А тут у мене папочки з Google документами, можна заходити зразу, дивитися всі мої конспекти з університету. Тут у мене якісь корисні штучки, мій календар з розпорядком, з парами. Коли включаєш клавіатуру, автоматично планшет перестраюється в режим комп'ютера. Оп, і тепер у нього функція як у комп'ютера. Ну, а потім, щоб з нього вийти, треба нажати на меню. Всі програми мої тут так і будуть. Нажимаєш на меню, виходиш і повертаєшся в планшет. А, хотіла показати вам камеру. Камера, до речі, добре працює. Непогана в неї якість. Зараз ви мене побачите, я така страшка. Тому якість зачот.